Вітаю! У цьому відео я продовжую розповідати про майндфулнес. Сьогодні я хочу запропонувати вам наступну серію легких і ефективних вправ, але для дітей. Хоча й підліткам та дорослим деякі з цих вправ можуть також прийтися до смаку, зокрема початківцям. Яку саме користь можуть отримати діти, практикуючи майндфулнес? Власне, є чимало переваг. Усвідомленість може допомогти дітям долати будь-які труднощі, з якими вони стикатимуться в житті. Майндфулнес може, зокрема, сприяти зменшенню тривоги. Наукові дослідження показують, що майндфулнес сприяє розвитку навичок, які контролюються префронтальною корою головного мозку, а саме розвитку уваги, самоконтролю, розсудливості та терплячості. Усвідомленість позитивно впливає на регуляцію стресу, допомагає залишатися в теперішньому моменті, бути більш врівноваженим, не переймаючись кожною думкою та емоцією. Ці звички, сформовані в ранньому віці, впливатимуть на поведінку в дорослому віці. Тож як пояснити майндфулнес дітям? Щоб навчити дітей усвідомленості, спочатку попрацюйте над своєю власною усвідомленістю. Насамперед, майндфулнес потрібно зрозуміти самим і відчути на собі. Тож ви зможете пояснити це набагато краще. Крім того, діти вчаться, дивлячись на те, що роблять дорослі в їхньому житті. Скажіть своїй дитині, що майндфулнес – це здатність помічати, звертати увагу на те, що відбувається прямо зараз, у цей момент. Це усвідомлення того, що ти бачиш, чуєш, чого торкаєшся, що відчуваєш на запах і смак або відчуваєш у своєму тілі, наприклад, відчуття стиснення або приємне відчуття метеликів у животі. Майндфулнес також означає помічати, що робить твій розум, звертаючи увагу на свої думки. Можливо, ти турбуєшся про те, чи добре ти написав контрольну, або про недавню розмову з друзями. Практикуючи майндфулнес, ти обережно відкладаєш свої думки вбік і зосереджуєш свій розум на тому, що відбувається прямо зараз. Це може допомогти тобі заспокоїтися, коли тобі сумно, або коли ти сердишся, або почуваєшся розчарованим. Підлаштовуйте своє пояснення під вік дитини.
Чим більше ви розмовлятимете на цю тему, тим більше шансів, що дитина захоче спробувати. Не примушуйте її ні до чого і завжди починайте з простих вправ. Перш ніж розпочати, зменшіть кількість відволікаючих чинників у вашому оточенні. Вашій дитині буде набагато простіше сконцентруватися на моменті, якщо смартфон не буде пікати кожні декілька секунд, і телевізор буде вимкнений. Найкращий спосіб навчити дітей усвідомленості – зробити процес грою. Це, зокрема, стосується наймолодших. Тож розглянемо деякі вправи докладніше. Ви можете практикувати майндфулнес зі своєю дитиною майже під час кожної діяльності. Якщо ви гуляєте на вулиці, попросіть її прислухатись, як вітер танцює з листям. Приверніть її увагу до тепла променів сонця на шкірі. Прислухайтесь разом до щебету птахів вдалині. Практикуючи усвідомленість, допомагайте дитині говорячи: подивися на кольори, які запахи ти відчуваєш, сконцентруйся на відчуттях у тілі, на що вони схожі? Або що ти помічаєш? Що саме ти відчуваєш зараз? Ця гра є чудовим способом для дітей навчитися основам майндфулнес. Вона допомагає покращити самоусвідомлення тілесних відчуттів через рух. І до того ж це весело. Гра проста. Гравці танцюють, трясуться, тупотять або роблять будь-які рухи, поки ви не скажете «замри». Коли всі перестануть рухатися, попросіть дітей уважно стежити за відчуттями у своєму тілі. Ви можете використовувати музику під час гри та вимикати її в той момент, коли потрібно завмерти. Плескання в долоні створює певні відчуття в руках. Для цієї вправи попросіть вашу дитину зосередити свою увагу на тому, як почуваються її руки, перш ніж тричі поплескати в долоні. Нехай вона уважно стежить за тим, що саме відчуває в руках і пальцях. Спробуйте звернути більшу увагу на певну частину руки, наприклад, на кінчику правого мізинця. Можливо, дитина відчуває мурашки, тепло чи поколювання. Запитайте, чи почуваються обидві руки однаково.
Дихання – це природний процес. Ми дихаємо весь час, тому дихання завжди з нами. Вправа на усвідомлене дихання підходить як дорослим, так і дітям. Є багато способів зробити її цікавою для дітей. Один із варіантів – це гра з уявною повітряною кулькою. Попросіть дитину покласти руки на живіт, зробити вдих, тримаючи руки над животом, неначе вони лежать на поверхні повітряної кульки, яку надувають. Під час видоху руки повертаються до живота, ніби повітряна куля здувається. Дихання дракона – це цікавий спосіб заохотити дітей практикувати повільне, глибоке дихання. Змайструвати такого дракона можна з рулону туалетного паперу і за допомогою простих матеріалів. Коли дитина дме в кінець трубочки, цигарковий папір буде схожий на полум'я, що виривається з пащі дракона. У кінці відео я покажу, як зробити такого дракона. Тож попросіть дитину зробити глибокий вдих через ніс, наповнюючи живіт і груди. Коли вона буде готова, попросіть її повільно видихнути вогонь. Нехай малюк потренується три рази, а потім зробіть паузу. Після цього запитайте, що він чи вона відчуває всередині. Ще одна чудова ідея для маленьких дітей – це попросити їх удавати, що вони вдихають щось приємне чи смачненьке, наприклад, улюблену квітку чи печиво. А на видоху можуть вдавати, що задувають свічку. Не хвилюйтеся, якщо ваша дитина не може всидіти спокійно більше двох хвилин. Почніть із кількох вдихів за раз і поступово збільшуйте час занять. Мильні бульбашки – класична вправа для дітей, а також чудова практика усвідомленості. Надивати бульбашки – це спосіб уповільнитися, пригальмувати. Спочатку запитайте дітей про те, що вони думають або відчувають. Якщо необхідно, допоможіть їм, навівши такі приклади. Я почуваюся втомленим чи голодним, нервую або мені трішки страшно. Заохочуйте малюків використовувати уяву, вкладаючи свої думки та почуття в бульбашки під час видихування. Ви можете сказати: я збираюся видути це почуття прямо в бульбашку й дозволити йому полетіти геть. Поясніть їм, що наші думки та почуття схожі на бульбашки. Вони з'являються і відлітають удалину.
Іноді вони навіть лопаються, як бульбашка. У такий спосіб ви можете допомогти дітям позбутися неприємних думок і почуттів. Практикуючи майндфулнес під час їжі, залучаються всі п'ять органів чуття. Тому знайдіть невеликий снек, наприклад, родзинки. Попросіть дитину дуже уважно роздивитися родзинку, звернути увагу на її колір, форму та структуру, а також температуру. Нехай він чи вона піднесе родзинку до вуха й покатає між пальцями. Запитайте, чи чує вона щось. Далі попросіть дитину понюхати родзинку, чи знайомий їй цей запах. Вона також може полизати родзинку кінчиком язика. Потім попросіть її покласти родзинку до рота, але порахуйте до десяти, перш ніж дитина почне жувати. Запитайте, що вона тим часом помічає, що відчуває на смак. І нехай нарешті перевірить, чи зможе вона її п'ятнадцять разів пожувати. Чи змінився смак родзинки, чи ні. Ви можете створити щоденний майндфулнес-ритуал перед сном. Це може допомогти вашій дитині заспокоїти свій організм і покращити сон. Один зі способів зробити це – відсканувати власне тіло із заплющеними очима, по черзі зосередившись на голові, руках, животі тощо, пропрацювавши в такий спосіб усі частини тіла. Діти мають активну уяву, тож скористайтеся цим. Нехай вони уявляють, що їхнє дихання рухається, як плавні хвилі, наближаючись до берега і віддаляючись від нього. А ще ви можете практикувати майндфулнес під час гри з пластиліном. Можливостей безліч. За мить я наочно покажу, як зробити вогняного дракона. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися і поширити цю інформацію соціальними мережами. А я бажаю вам успіхів і найголовніше – розважайтеся на здоров'я. Дякую за увагу, до побачення!